Молитву читає отець Валерій. Пишіть імена для молитов в коментарях та обов'язково підпишіться на канал.
О, преблагословенний Йосифе, праведний обранцю Божий, вірний слуго Всевишнього, що носив у серці світло незгасне, що руками своїми трудився в поті чола, але не знемагав, що охороняв пречисту Діву і дитя Боже, не знаючи страху і знемоги. Ти, що був покликаний до трудів святих, що носив на плечах своїх тяжкість обов'язку, але не похитнувся, нині споглянь на нас, що схиляємося перед тобою в молитві. О, подателю сил знесиленим, зміцни руки, що впали у виснаженні, укріпи ноги, що тремтять від втоми, запали вогонь в серцях, що охололи від безсилля, наповни духом тих, хто знесилений, хто не знаходить у собі снаги йти вперед. О, Йосифе Пресвятий, тінню Всемогутнього покритий, що у смиренні своєму прийняв волю Божу без нарікань, що йшов дорогою тернистою без страху і сумніву, навчи нас бути стійкими перед випробуваннями, допоможи нам не хилитися під вагою життєвих тягарів. О Батьку земний Господа нашого, що годував своїми руками того, хто живить весь світ, дарує нам силу від праці не втомлюватися, від трудів не занепадати, від хвилювань не слабнути, від буремних днів не впадати у відчай. Як дерево, посаджене при потоках вод, не, так і ми нехай будемо зміцнені благодаттю Твоєю, нехай серце наше буде кріпке, як камінь, що не похитне вітер, хай дух наш буде твердий, як скеля, що не хвилею. О стражнику небесних таємниць, що в тиші серця свого роздумував над волею Всевишнього, що виконував заповіді його з любов'ю і вірою, нині спрямуй очі свої на нас. Як ти не ослаб у дорозі в Єгипет, так і ми нехай не спіткнемося на стежці життя, як ти зберіг свою віру непорушною, так і ми нехай будемо міцні в надії, щоб ні буря, ні злигодні, ні хвороба, ні страх не змогли похитнути нас. Як мати годує дитя своїм молоком, так нехай і ми будемо напоєні благодаттю Твоєю, хай у кожній жилі нашій запульсує нова сила, хай зникне слабкість, хай розсіється туман втоми, хай відродиться у нас жага до життя, до праці, до молитви, до подвигу во славу Господню. О Йосифе Пречистий, що благословляв домівку свою працею рук своїх, що не шукав слави, але знайшов вічну славу, що не шукав винагороди, але увінчаний вінцем нетлиння, споглянь нині на нас. Як майстер, що не відходить від своєї праці, поки вона не звершена, так і ти не відходь від нас, доки не відновиться наша сила, доки не підніметься знеможені руки, доки не випростається втомлена спина, доки не загоряться очі вогнем відваги і прагнення жити. Як сонце проганяє ніч, так нехай і твоя молитва прожене з нас усю втому, що немов тінь переслідує наші дні, хай зникне знемога, що лежить важким тягарем на плечах, хай більше не висушує нас слабкість, що краде нашу силу.
О Йосифе милостивий, батько таємничий, що приховував у собі глибини Божої премудрості, що розумів волю Небесного Отця без слів, що жив у тиші, але промовляв своїм життям голосніше за всіх.
Навчи нас мудрості терпіння, дай нам силу стояти, коли вітер життя хилить нас додолу, дай нам міць продовжувати шлях, коли виснаження сковує наші тіла. Як ріка, що не перестає текти, так і ми нехай не зупинимося у служінні Господному, як день, що щоразу повертається після ночі, так і ми нехай щоранку піднімаємося, оновлені благодаттю Твоєю, наповнені новими силами, новою радістю, новим світлом.
О праведний Йосифе, що стояв у тіні Христа, але був стовпом його земного дому, що мовчав, але ніс у собі голос Божої правди, нині стань нам покровом і захистом.
Як ти тримав немовля Боже у своїх руках, так і нас підтримай, щоб ми не впали, щоб ми не ослабли у дорозі, щоб ми не схилили голови в розпачі. Як коваль роздуває вогонь у горнилі, так і ти розпалив нас жар життя, нехай не буде в нас ані холоду байдужості, ані мерзлоти страху, ані пітьми знемоги, але нехай буде лиш світло, лиш віра, лиш безмежна радість у Господі.
О Йосифе преславний, що був щитом для Діви Марії й опорою для Сина Божого, нині будь і нам твердинею, будь захистом від усякої слабкості, будь стіною, що не дозволяє ворогові оселити в нас зневіру, будь світлом, що розганяє морок виснаження.
Як міцний є воїн у битві, так нехай і ми зміцнюємося в життєвих випробуваннях, як орел, що не боїться бурі, так нехай і ми не боїмося життєвих труднощів. О, даруй нам силу, що оновлюється, як світанок після ночі, що розливається, як весняна ріка, що наповнює, як вітер, що несе прохолоду в спеку.
Нехай нині і повсякчас, і на віки віків буде благословенне ім'я Твоє, святий Йосифе, і нехай молитва ця буде почута, нехай кожен, хто знемагає, отримає силу, нехай кожен, хто слабне, отримає міць, нехай кожен, хто втомлений, знайде відпочинок у Господі.
Хай вуста наші не промовляють більше про знемогу, хай серце наше не стискається від виснаження, хай тіло наше не хитається під вагою тягаря, бо Господь є наша фортеця, бо Його сваті є нашими заступниками, бо Його милість є нетлинною, бо Його любов є вічною. Світло небесне нехай огорне нас нині, бо перед святим Йосифом, праведним сторожем Господним, припадаємо з благоговінням. Ти, що оберігав святу родину, що своїми руками годував і зодягав Сина Божого, ти, що в безмовності своїй явив світові силу віри і відданості, нині споглянь на нас, що виснажені від трудів, що знемагаємо у випробуваннях, що не маємо вже ні сили, ні духу йти вперед. О Йосифе, покровителю змучених, підтримай нас, як підтримував немовля Христа, зігрій нас своєю молитвою, зміцни наші ноги, що ослабли, нехай ми піднімемося, оновлені силою Господною.
Буря життєва хвилями кидає нас, і темрява виснаження огортає тіло, думки наші важкі, а серце томиться під тягарем днів, що приносять втому замість радості. О Йосифе благословенний, розвій цю хмару знемоги, нехай відійде від нас усяке виснаження, нехай небо наше стане ясним, нехай промені Божого світла наповнять наші серця. Ти, що не падав під тягарем праці, навчи нас не хилитися під вагою випробувань, навчи приймати дні з вдячністю, щоб навіть у труди була для нас радість, щоб навіть у скорботи ми знаходили мир. Голос наш нехай не буде заглушений тяжкістю втоми, нехай не впаде душа наша в темряву зневіри, нехай не станемо ми мовчазними у своєму знемозі. Як подих ранковий освіжає землю, так і молитва Твоя, святий Йосифе, нехай оновить нас, хай принесе нам силу, хай напоїть висушену землю наших сердець. Нехай не буде більше в нас слабкості, що краде дні наші, хай не буде в нас томління, що виснажує дух наш, нехай пробудемося ми до життя нового, до подвигу благословенного, до служіння Господнього з радістю і міццю. Від сходу сонця до заходу його нехай буде слава Божа, бо його сваті не залишають тих, хто уповає на них.
О Йосифе Пресвятий, що в кожному русі своєму мав смирення, що в кожному труди своєму мав любов, що у мовчанні своєму спілкувався з Богом, нині дарує нам ту благодать.
Дай нам сили переносити випробування, як ти переносив шлях у Єгипет, дай нам терпіння у труди, як ти працював заради дитяти, дай нам духу бути вірними у кожному нашому дні, щоб не нарікали ми на свою долю, щоб не слабли ми від тягарів земних. Ніч нехай більше не буде нам часом тягаря, а нехай стане часом відпочинку у Господі, нехай наш сон буде сповнений миром, нехай наше пробудження буде світлим.
О Йосифе, що носив у серці своєму небесний спокій, що не дозволяв бурям цього світу захитати віру свою, нехай ми знайдемо той спокій у Бозі, нехай небо нашого серця буде тихим, хай вітер сумнівів не збурює нас, хай жодна хвиля страху не перекинеться через край нашої душі.
Кожен день нехай буде наповнений силою Божою, нехай не буде в нас знесилення, нехай не будуть порожні руки наші, нехай не буде у серцях наших втоми.
О Йосифе, що йшов дорогою Божою без сумніву, що працював у поті чола, але не падав, що ніс у собі покликання своє з честю, нині допоможи нам піднятися, коли ми падаємо, нині укріпи нас, коли ми слабнемо, нині веди нас дорогою сили.
Як дерево, що після бурі знову розправляє свої гілки, так і ми нехай випростаємося, нехай більше не будемо похиленими тягарем життя.
День за днем проходить життя, і кожен день є подвигом для того, хто трудиться, хто шукає світло серед темряви, хто не дозволяє слабкості скувати себе.
О Йосифе, віднови наші сили, щоб кожен день був для нас новим початком, щоб кожен ранок був для нас благословенням, щоб ми не знемагали, щоб ми йшли, не оглядаючись, щоб ми мали сили не лише жити, але й радіти життю, щоб кожен наш труд був сповнений світлом Господним.
Благословенне нехай будуть труди праведників, бо Господь не залишає своїх вірних, бо його милість невичерпна, бо його рука підтримує всіх, хто знемагає.
О Йосифе праведний, даруй нам силу в душі, щоб ми не боялися, щоб ми не слабнули, щоб ми стояли міцно у випробуваннях, щоб ми не шукали виходу у зневіри, але лише у Господі, щоб віра наша не хиталася, щоб дух наш не падав, щоб тіло наше було кріпке, а серце наше сповнене спокою. Нехай нині і повсякчас і на віки віків буде прославлене Твоє, Йосифе преславний, і нехай через Твоє святе заступництво зійде на нас благословення, нехай відійде вічна втома, нехай зникне всяке виснаження, нехай відкриються джерела Божої сили у нас, нехай серце наше більше не томиться від знемоги, нехай душа наша буде кріпка у Господі, нехай тіло наше не буде більше обтяжене слабкістю, але нехай кожен, хто бачить нас, знає, що Господь є наша твердиня, що Його сила в нас, що Його рука над нами, що Його милість нескінченна.
Величне світло Божої благодаті нехай зійде на нас нині, хай умиє змучені серця, хай підніме знеможені руки, хай стане воно для нас новою силою, новим диханням, новим животворним потоком. О Йосифе праведний, що ходив стежками Господними у покорі та труди, що не знав відпочинку, але знав мир Божий, що працював без нарікання, але мав радість у серці. Прийди нині до нас у нашій виснаженості, прийди в хвилину нашої слабкості, прийди, коли ми вже не можемо йти самі, і стань для нас підтримкою, стань нашим стовпом сили, стань нашою скелею, що не захитається бурею втоми. Хай відступить тінь безсилля, хай відчиняться перед нами ворота нового дня, хай сила Господня наповнить наші жили, хай не буде більше у нас тяжкості, що тягне нас донизу, хай не буде в серцях наших ваги, що не дозволяє нам підняти голову до неба. О, славний Йосифе, що служив у тиші, але мав велику нагороду, що мовчав, але говорив своїм життям, нині споглянь на нас. Нехай Твоя правиця торкнеться наших плечей, нехай Твоя молитва стане для нас вітром оновлення, нехай дух наш наповниться світлом, що прожене усю неміч.
Душа людська втомлюється не лише від трудів, а й від печалей, від тягаря думок, від сумнівів, що точать її, мов вода камінь. О Йосифе мудрий, що мав у серці своєму тишу Божої премудрості, що не дозволяв тривогам зруйнувати свій спокій, нині влий у нас цей мир. Хай не буде більше тривоги, що виснажує нас, хай віра наша буде як гора непохитна, хай розум наш буде ясним, хай серце наше буде легким, хай тіло наше більше не схиляється під тягарем виснаження, але нехай кожен подих наш буде сповнений оновленої сили. Як сонце пробуджує землю після довгої ночі, так нехай і ти, Йосифе, пробудиш нас до життя нового, до служіння з радістю, до трудів без виснаження, до шляху, що не буде тягарем. Хай не буде більше в нас відчуття постійної знемоги, хай не буде більше у наших серцях відчаю, хай не буде в нас страху перед завтрашнім днем. Як ріка, що несе свої води, не зупиняється, так і ми нехай не зупинимося у нашій вірі, у нашому труди, у нашій молитві. Но де навіть тіло наше відмовляється йти вперед, бо серце виснажене, бо дух не має сили злетіти. О праведний Йосифе, що не схилявся під тягарем земного життя, але йшов упевнено, але йшов у довірі до Господа, візьми нас за руку і підведи нас. Як батько піднімає дитя, що впало, так підніми і нас, як воїн підтримує побратима у битві, так і нам стань захистом. Як ти колись оберігав немовля Боже, так і нас захисти від усякої немочі, від усякого виснаження, від усякого суму, що забирає силу жити і рухатися вперед. Хай буде благословенна кожна крапля нашого поту, хай буде освячена кожна справа наших рук, хай не буде марною наша праця, хай не буде зневіри у наших душах. О Йосифе, що знав таємницю служіння в тиші, що йшов шляхом Божим без страху, нині стань нам прикладом. Дай нам силу нести наші обов'язки без нарікання, дай нам терпіння не падати духом, дай нам мир, що сильніший за втомленість, дай нам відвагу, що не знає страху. Як дерево черпає силу з коренів своїх, так і ми нехай черпаємо силу з Господньої благодаті. В кожному русі нашому хай буде зміцнення, в кожному подиху нашому хай буде радість життя, хай не буде більше у нас виснаження, хай не буде в нас думки про втечу від трудів, хай буде лише спокій, що народжується у вірі, хай буде лише сила, що дається тим, хто не сумнівається. О Йосифе трудолюбивий, що не боявся дня, що не втомлювався у праці, дай нам ту витривалість, що мала в собі Божий мир. Як земля, що дає плід у своєму часі, так і ми нехай приносимо добрий плід у дні свої. Тіло наше, змучене й ослабле, нехай знайде відновлення в молитві, нехай наповниться воно силою від Господа, нехай жоден день більше не буде для нас тяжким, нехай кожна ніч буде для нас відпочинком.
О Йосифе терпеливий, що не мав у серці своєму страху, що не дозволяв земним труднощам затьмарити своє покликання, нині дай нам цю мужність, нині влий у нас цей спокій, нині нехай оновиться наша внутрішня сила.
Як зорі не перестають світити в небі, так і наша душа нехай не перестає горіти вогнем віри, хай не згасне в нас бажання жити, рухатися, творити. Нехай нині і повсякчас і на віки віків буде благословенне Твоє, святий Йосифе, і нехай молитва ця буде почута, нехай розіп'ються кайдани втоми, нехай відійде знемога, нехай пробудеться в кожному з нас нова сила. Як світанок розганяє ніч, так нехай і ми пробудемося до життя у радості, як весняний вітер пробуджує поля, так нехай і ми наповнимося відновленням, як струмок, що пробиває собі шлях поміж камінням, так і ми нехай рухаємося вперед, не знаючи зупинки, не знаючи падіння, не знаючи втоми. Зоря Божого милосердя нехай засяє над нашими головами, хай пролється світло благодаті на тих, хто знемагає, хто втрачає силу, хто йде, схиливши голову від втоми земного життя. О святий Йосифе, що був провідником святої родини через пустелю випробувань, що не дав немовляти знемогти, що своєю турботою став укріпленням для Божої Матері, будь нам заступником у нашому виснаженні. Як світанковий вітер розносить туман над полями, так нехай молитва твоя прожене хмари втоми, нехай розвіється всяке виснаження, хай повернеться до нас радість життя, що загубилася серед тягарів і клопотів. Від днів юності до глибокої старості ми втомлюємося від турбот, від трудів, від думок, що не дають нам спокою. О Йосифе трудолюбний, що працював у поті чола, але не знемагав, що був зразком терпеливості, але не падав духом, укріпи нас. Нехай руки наші не слабнуть від утоми, нехай ноги наші не тремтять перед шляхом, що лежить перед нами, нехай серце наше не збивається від утоми, що краде мир і спокій. Як коріння тримає могутній дуб, так нехай і ми будемо укріплені в Божій благодаті, хай не похитнемося, хай не ослабнемо, хай не здамося. Час нещадний, він забирає наші сили, виснажує наші тіла, спустошує наші серця. О праведний Йосифе, що жив у мирі Божому, що мав у собі силу духу, яка перевершувала земні втоми, навчи нас цього спокою, що дає нове життя. Хай відійдуть від нас безсонні ночі, хай більше не буде у нас тягаря неспокійних думок, хай кожен день буде для нас відновленням, хай не буде більше слабкості, що виснажує душу, що краде радість і силу. Як роса освіжає землю, так нехай благодать Твоя омиє нас, хай оновляться наші серця, хай наповняться вони радістю служіння і миром, що сильніший за всяку втому.
Нехай вуста наші не промовляють більше слів зневіри, нехай думки наші не схиляються до смутку, нехай серце наше не падає у безсилля. О святий Йосифе, що зберігав тишу в устах, але говорив справами своїми, що не шукав слави, але отримав її на небесах, нині нехай твоя молитва стане нашим покровом. Хай розірвуться пута слабкості, хай зникне відчуття виснаження, хай знову розправляться плечі, хай випростаються наші кроки, хай радість праці стане для нас благословенням, а не тягарем. Як вітер, що несе легкість у спекотний день, так нехай і благодать Твоя освіжить наші тіло і дух. День за днем, рік за роком втома накопичується, осідає у наших тілах, стає важкою, як каміння, що ми несемо на своїх плечах. О Йосифе справедливий, що не боявся трудитися, що не жалів себе заради Божої волі, допоможи нам знайти силу серед немочі. Як птах, що розправляє крила перед польотом, так і ми нехай знайдемо нову міць, щоб летіти вперед, не обертаючись назад. Як ранкове сонце підіймається над світом, так і нехай підніметься наша душа з-під тягаря виснаження, хай розійдеться пітьма, хай відкриється нам новий день без утоми і знемоги. Старість приходить швидко, та нехай вона не принесе нам слабкості, нехай роки не стануть нашими кайданами, нехай не будуть вони тягарем, що сковує рухи. О Йосифе вірний, що прожив дні свої у постійній праці,
але не знав утоми, що служив Богу кожним своїм подихом, хай і наші дні будуть наповнені світлом.
Як земля весною пробуджується після зимового сну, так нехай і наші тіла пробудяться від виснаження, нехай повернеться нам легкість, нехай оновиться наше життя, хай будуть наші руки сильними, хай будуть наші ноги міцними, хай буде наш дух непохитним. Нехай кожен ранок буде нам на радість, нехай кожен вечір буде нам на мир, нехай ніч більше не буде важкою, нехай не стане вона часом муки від утоми, що тисне, що виснажує. О Йосифе терпеливий, що не знав страху перед днями, що не нарікав на тягари, що ніс своє покликання з честю, нині влий у нас ту силу. Як скеля, що не зрушить буря, так і ми нехай не захитаємося під вагою життя, нехай не впадемо, нехай не втратимо сил. Як ріка не перестає текти, так нехай і наша міць не згасає, нехай праця не буде нам тягарем, а лише благословенням. Світло Господнє нехай стане для нас оновленням, нехай благословення Творця буде нашою силою, нехай рука Божа підтримає нас у хвилини знемоги. О Йосифе, ти, що не мав утоми, бо жив у Господному мирі, нині навчи нас черпати силу з віри, з молитви, з тихого спокою Божого. Як воїн, що стоїть на сторожі, не дрімає і не хитається, так і ми нехай будемо міцні у своїх трудах, нехай ніщо не похитне нас, нехай сила Божа буде нашим джерелом, нехай у кожному дні буде відновлення.
Нехай нині і повсякчас, і на віки віків буде прославлене Твоє, Йосифе преславний, і нехай через Твоє святе заступництво зійде на нас благословення, нехай розвіється всяка знемога, хай слабкість більше не торкнеться нас, хай повернеться до нас сила, хай наповниться тіло новою міццю, хай дух наш буде ясним і твердим.
Як весна перемагає зиму, так нехай і ми переможемо у собі втому, хай кожен день стане для нас новим початком, хай більше не буде в нас важкості, а лише легкість, лише благодать, лише радість жити у Господі. Океан Божого милосердя нехай розіллється над нами, хай наповнить кожну клітину нашого єства життям, нехай розмиє всяку втому, хай оновить наше дихання, хай очистить нас від важкості, що пригнічує дух і тіло. О, Йосифе преславний, ти, що не падав під тягарем трудів, що не знав утоми у служінні, ти, що виконував Божу волю без нарікань, нині яви нам цю силу. Хай наші очі не будуть сповнені виснаженням, хай не буде тремтіння в наших руках, хай не буде ослаблення в наших стопах, нехай піднимемося ми в обновленій міцності, щоб кожен день наш був сповнений радості і руху. Тяжкість земного життя нехай більше не гнітить нас, нехай дні наші будуть не хмарами смутку, а променями надії, нехай ранки наші не будуть початком знемоги, а пробудженням до радості. О, святий Йосифе, ти, що беріг у серці своєму таємницю Божу, що ніс покликання своє без страху і сумніву, нині допоможи нам нести своє життя у світлі віри. Як гірський потік ніколи не зупиняється, так і нехай наша сила не вичерпується, як дерево щороку приносить новий плід, так і нехай тіло наше не слабшає, але оновлюється з кожним днем. Амінь.
Дякую за перегляд. Ми всі виконуємо місію Господню. Поділіться цією молитвою з тими, кого любите.